Посол миру та голова Міжнародного благодійного фонду інвалідів Сергій Зайцев пояснює своє прагнення допомогти житомирянам тим, що зростав на Житомирщині.
Почнемо з того, що це моя батьківщина.
Учасники зустрічі відзначили, що просторе приміщення реабілітаційного центру потребує додаткового оснащення, котре додасть комфорту та затишку підопічним закладу.
На сьогоднішній день готові нам допомогти в оформленні кімнати для прийому їжі діток, оскільки вони у нас після садочків приходять, після шкіли. Також створити фізіотерапевтичний кабінет для закріплення результатів нашої комплексної реабілітації. Сьогодні будемо розглядати питання в плані створення нашого двору, щоб там це був дитячий майданчик.
Представники фонду планують залучити до роботи у центрі провідних фахівців із новітніх технологій реабілітації людей із особливими потребами.
Технології, які у нас є, на сьогодні в Україні практично не приміняються. Це скалярна медицина. Щоб ви зрозуміли правильно, дякуючи скалярній енергії, благодатний огонь в Єрусалимі запалюють.
У рамках майбутньої співпраці заплановано також проведення у Житомирі першого міжнародного пісенного фестивалю для дітей із обмеженими фізичними можливостями та дітей-сиріт «Джерело життя».